Вітаю всіх на своєму каналі. У мене сьогодні м'ясний рулет із начинкою із омлета. Рулет дуже вкусний, красивий. Так що давайте будемо його готувати. Так, для рулета мені треба м'ясо. У мене тут 950 грам. Це пашинка. Хто не знає, що таке пашинка, це у хрюшки, де передня нога, і так от донизу, де ребро, іде такий кусочок м'яса. Він такий тоненький, хороший, його на базарах сразу же забирають, тому що, хто знає, люди з нього відбивають і готовлять рулет. Ну, у мене була своя невеличка хрюшка, у мене я собі заморозила і оставила. І буду готувати своїй сім'ї, хочу показати вам. Дальше, спеції. Спеції ви берете ті, які ви любите. У мене тут паприка мелена солодка, гранульований чесник, коріандр, чорний перчик і сіль. Все по чайній ложці. Я це все зараз змішаю, все разом перемішаю. Так, це ми будемо обсипати м'ясо такою сумішю. І омлет будемо готувати. У мене 3 крупних яйця, щепотка солі і 50 грам, верніше мілілітрів молока. Все, хочу на жидкость грами говорити. Так, сначала нам надо відбити хорошо це м'ясо. Що я роблю? Я беру пищеву пленку і от так в декілька слоїв укриваю м'яско пленочкою. 3-4 слої. Дивіться, як у вас получится. Все. И обычный молоточок. І починаю відбивати це м'ясо. Хорошо. Бачите, воно у мене таке довольно толстеньке, його треба хорошо відбити з двох сторон. Я весь процес того, як я б'ю, я не буду показувати. Я думаю, це всі знають. Так, дивіться. Вот так хорошо отбивається м'ясо. Я вам не сказала вначале, що якщо є пленочки, якийсь жир, якщо толстий, то його треба, звісно, зрізати, він не треба. Все, і ще тут трошечки. Так, ну все, м'ясо відбила хорошо. Вот так вот. І спеції змішала, і хорошо обсипаю це все спеціями. Некоторі спеції змішують із олією і втирають. Ну, я роблю так. Можна чесник взяти обичний, такий свіжий, свіжим чесничком. Так. Дивіться, в ідеалі, звісно, такий рулет робити, як вам сказати, заблаговременно м'ясо маринувати. Я його мариную і на сутки ставлю на холод. В холодильник або в холодну кладовку виносю, і воно маринується у мене сутки. Ну, так як я вам хочу показати рецепт цього рулета, то у мене воно буде маринуватися з часочок. От.
Так, обсипаємо, прям хорошо втираємо це все. Все. Складаю пока це м'ясо, ставлю на тарелку, прикриваю пищевой пленочкой і поставлю його в холодильник на час. Поки воно буде маринуватися, я зроблю омлет. А тепер приготуємо омлет. 3 яйця вибиваю в мисочку, висипаю сюди соль і обычным венчиком взбиваю. Так, змішали, да? І виливаю тепер сюди молоко. Якщо нема молока, можна взяти ложку або дві сметани. Любой жирності, неважно. Хорошо перемішую з молочком. Сковородку я вже поставила на плиту. Гріється. І будемо виливати нашу заготовку на омлет. Я вибачаюсь, конечно, я сьогодні без мікрофона, так що мене може плохо чуть. Хоча я стараюсь говорити голосно. Ну, в принципі, достаточно вже. Я ще омлет зверху посипаю зеленню. Це може бути петрушка, може бути укроп, але в мене укроп. Мені кажеться, що укроп трошечки більше підходить, ніж петрушка. А можна взагалі нічим не посипати. Це таке, це діло вкуса. Так, девочки, сковородка розігрілась, я добавила трошечки олії і тепер виливаю яйця. Отак от. І зверху присипаю вот так от зеленушечкою. Все, огонь самый маленький. Прикриваю кришечкою і нехай він там собі жариться. От такий омлетик у мене получився, дівчатки, дивіться. Він був значно, вищий, вже опустився, але мені не треба, щоб він був високий. Все буде хорошо. Хай він тепер остиває, і я жду, поки промаринується м'ясо. Так, ну що, м'ясо постояло в холодильнику у мене трошки більше часу.
Так. Дивимося, на яку сторону ми будемо закручувати рулет. Наверно, вот так сюди. Все. Так, ну, дивіться, що я зараз буду робити. Я оцей омлетик переріжу наполовину. Вот так от. І вот так буду викладати на м'яско. Так. Все. І скручуємо. Прямо так тісненько, тісненько. Скручуємо ми наш рулет. Так. Зараз. Все. Скрутили тісненько. У мене от така от ниточка. Я хочу скрутити ще його ниточку і зафіксувати. Так, зав'язую один краєшок. Просто все зав'язала. Тримаю. І вот так продіваю через нитку, через рулет. Потом продіваю вот так. Вот бачите, вот тут де палець у мене. Опять продіваю ниточку і витягую. І вот таким вот образом я цей рулетик фиксирую. Опять держу пальчиком, продіваю через мяско. Так у мене получилося. Все хорошо держится, бачите? Можна обичною ниткою просто скріпити, щоб він держався кучі. І беру рукав для запікання. Десь відмірюю так от по длині. Зараз я його зв'яжу хорошо. Дивіться, зараз я його зв'яжу і поставлю в духовку. Де-то на час. При 170-180 градусах він буде у мене запікатися. Провіряю я, беру ножик, вилочку остру і протикаю. Якщо легко заходить і виходить прозрачний сок, значить все, рулет готовий. Так як це м'ясо, воно ж відбите, виходить, воно швидше буде готуватися у вас. І ще за 10 минут до окончания готовності я буду розрізати цю пленку. Мені треба, щоб була красива румяна корочка зверху. Тобто я відкрию цю пленочку, щоб просто запеклося, щоб було красиво. Все, зав'язую. Так, все, що лишнє, обрізаю.
Я противень іще застелила фольгою, тому що коли я оце все розкрию, там буде сок, воно вильється мені на листик. Не хочу, потім сильно тяжело відмивати його. Все. Вже покажу, коли достану, і покажу вам цей рулетик спечений. Все, іду ставити в духовку. Все, достала я м'ясний рулет, отак це все виглядає. Багато дуже сока пустив. Випікався у мене рулет час по времени. Красивий, я думаю, получився, но він ще гарячий. Вот так от, бачите, сок з нього прям витікає. Така от прозрачна юшечка. Все, тепер мені треба, щоб цей рулетик остив. Я знімлю оцю от обв'язочку, потім поріжу вам і покажу, і ми його попробуємо. Хотілося б вам теж дати попробувати. Жалко, що телефон не передає, <laughs> так сказати, вкус цього рулета. Все, жду, поки він остине. Так, ну що, уже остив мій рулет, уже даже успіли і краї обрізати, попробувати, тому що чоловік не видержав. От такий він всередині виходить. Дивіться, я трошки ступила. Мені треба було пожарити два омлета. І тоді би у вас би по кругу би оце би жовтеньке, отако було б накручене. Ну, я зекономила, так як скоро Пасха і багато треба яєць, і пожарила тільки один. Дивіться, хорошо нарізається повністю. Вот так вот. Такі кусочки. М'ясо повністю пропечене, бачите? І дуже вкусний. Ми попробували, я вже говорила вам, рулет і по солі, і по перцю, і чесничок чувствується. Дуже класний. От таку презентацію я зробила свого рулетика. Ну, так, скромненько і со вкусом. Кому було полезне, приятне відео, ставимо лайк, підписуємося на канал і всім всього самого-самого найкращого. Миру всім, добра, здоров'я, процвітання, благополуччя. Так що, девочки, як змогла, так і приготовила. Не обессудьте. Все, всім спасибо, цьом-цьом, пока-пока.